Піздець. Так, ладно. Несерйозна розмова. А, да. М. Ну, зараз подивимося. Що тут є такого цікавенького? А я тут багато що подивився вже. Я не пам'ятаю, дивився останнє. Всім йоу, мої дорогі друзі, я надіюсь, ви зараз дивитесь цю нарізочку під чайок, під бутербродики. От. Я дуже вибачаюсь за моє дихання на протязі всього відео. Це раз, а по-друге, прошу спуститися вниз у посиланні і підписатися на мій Twitch канал. І посидіти на стрімі, коли він буде. Там недовго, годинку, можливо, півтори. Всім дякую, приємного перегляду. Можна по, по патологоанатому подивитися. Давайте подивимося.
Йоу, це несерйозна розмова.
А вообще, його ж можна дивитися, правда, блядь? Мені не кинуть ніхто там на нарізку страйк. Ну, понятно, що я, блядь, ноунейм, нахуй. Ну я просто так. Може, блядь, реально. Ну, напевно, не кинуть.
Шоу, де абсолютно різні люди розповідають коміку, що їх дратує.
Ой, блядь, щось він голосний.
Приємного перегляду.
Дякую.
Привіт, звати Віктор, мені тридцять шість років, я патологоанатом.
тридцять шість. Єба, подожди, тридцять шість?
Привіт.
Єбать, він молодо виглядає, типу. Це, блядь, він <laughs> прям молодо виглядає.
Звати Віктор, мені тридцять шість років, я патологоанатом.
Класно. Що в мене, блядь? Та ні, все добре, мабуть.
Перше питання, я думаю, це питання, яке у багатьох випливає в голові, коли вони дізнаються про твою роботу, це е, як ти вирішив стати патологоанатомом? Ну, типу, бо, наприклад, я
Типа, Дм... ну, Дмитро Тютюн, от <laughs> він, виглядає старшим, ніж він.
знаю, у мене є там друзі знайомі з медичного, і дуже багато мені часто розповідають про те, що коли вперше зустрічаються там з трупами і так далі, що це прям дуже багатьох шокує і прям дуже сильно відштовхує.
Капець.
А у тебе, виходить, типу, прям навпаки такий: о, я тут прям хочу залишитись. Чи як це було?
О, приблизно так і було. <laughs> Я ще от таких років е, хотів працювати в медицині, але не хотів лікувати людей.
<laughs> Блять.
<laughs>
Блять.
І знайшов лазейку.
Ладно.
Да, я знайшов лазейку, я поступив на медико-профілактичну справу, це типа лікар санстанції.
Не буду нічого говорити.
Угу.
І лікар і не лікуєш, ідеально. Але е, в тринадцятому році
Класно. Я не знаю, хто такий лі- лікар санстанції, але... Ну, мені здається, що якщо ти лікар, то не лікуєш, це, це класно.
санстанція почала закриватися, і я зрозумів, що що-то тут не так, треба щось робити.
Угу.
А тоді е, якраз проводилася сімейна медицина, і нам дали дозвіл переводитись на сімейну медицину. Лікувати, ну думаю, ладно, Бог з ним, піду лікувати. Перевівся, поступив на шостий курс, приходить розподіл, і такі мені або сімейний лікар, або патологоанатом.
<laughs> Блять. Ти або лікуєш е...
Ну, блядь, хороший вибір. Я б, напевно, теж вибрав би патологоанатома, блядь. Не просто того, що сімейний лікар, він працює з дітьми. Я вже казав, що діти бувають часто, блядь, дурними, блядь, в силу їх е- віку. Я, якщо що, не, не засуджую дітей, не, не, цей, не, не питаюсь їх якось оскорбити, вони просто діти, і їх поведінка і просто сказується через, ну, то їхня поведінка е, через їхній вік.
Слава Богу.
<laughs> Блять, я представив, типу, о боже, дякую, я буду тепер, я буду тобі мертвих відправляти, блять. Провідник, йопта. <laughs> Ну, знаєте, типу, оце як е, виходить, що спершу йде, от хто проводить там, спершу лікар, потім патологоанатом, потім смерть, і потім до Бога. Ну, тобто, спершу так лікар констатує смерть, потім патологоанатом робить там якісь розтини чи ще щось. От, потім він віддає в руки смерті, і смерть уже там до Бога.
Ти, мабуть, перша людина, коли на цю професію каже, слава Богу, хоч би її.
Короче, посредник такий.
Чи, от, не знаю, може, з колегами спілкуєшся, в принципі, всі цією роботою задоволені, всім по кайфу працювати, ну, от патологоанатомом, ти не знаєш?
Ні, ну це було добре. Слава Богу, блядь.
По-різному. Всі люди, всі різні. Але мої колеги довольні.
Да?
Так.
Ну, добре. До чого
Я, я згадав жарт. Е, я згадав жарт про е, патологоанатомів. Я, я не знаю. Я не буду його <laughs> говорити, напевно.
я питаю, що ніби як серед людей теж є така думка, що от в такі професії, в подібні, ну, здебільшого прям в таку, ідуть якісь, типа, трошки хворі на голову, типу, що от оці люди, які обожають ужастики, знаєш, типу, люблять якусь там розчлененку і так далі.
Він бридкий доволі.
Е, що ти скажеш, патологоанатоми чи ні?
Єрунда то все.
<laughs>
Нам вистачає подивитися всього на роботі, щоб ми цим не заморачувалися.
Ну, типа, як люди думають, що ти от вирішив піти на патологоанатома, це знаєш, що тебе як приваблює ця штука, оці всі там розтини, там трупи і так далі. Це воно
Блядь, я представив просто. М- якщо ти пішов... Е... Зараз, блядь, надо цікаву аналогію, надо добру аналогію провести. Типу, якщо ти оце, якщо ти пішов на касира, це не це тому, що ти любиш продавати, а не тому, що ти, блядь, бідний студент.
так і є, типу, чи, чи ні?
М, ні. М, насправді, насправді близько вісімдесят п'ять відсотків моєї роботи – це робота з живими людьми. Як би то дивно звучало.
Фу!
Блядь, живі люди, фу нахуй.
<laughs> А, ми працюємо з гістологією, тобто дивимося гістологію під мікроскопом, встановлюємо діагнози.
І гістологія
Оце
Що таке гістологія?
це що?
гістологія – це коли, ну, наприклад, родинка, удалили родинку, треба подивитися, є там рак, нема там
Типу, щось з мертвої тканини? Гістологія. Бля, я так, я зараз так боюсь <laughs> відкривати. <laughs> Я не пам'ятаю, що там є, блядь. Е, давайте я блюр зроблю.
Дай Бог. А, ні, тут нічого нема, до речі. Гістологія. А, так, я... Єсть. Гістологія – розділ біології, що вивчає будову тканин живих організмів. Гістологія є важливою галуззю медицини, хірургії вкрай... Що може... Ну да, типу, я понял, добре. Типу, да. <laughs>
Раку.
Угу.
Приносять і дивимося під мікроскопом, визначаємо.
Угу.
Оце робота, а вже п'ятнадцять відсотків це вже робота з мертвими людьми. Оце так.
Так, а, а я думав, що патологоанатом тільки з мертвими людьми працює.
О, багато хто так думає.
А, а чому це не так?
Тому що, слава Богу, живих людей більше. <laughs>
Не знаю, блядь. Так Бог сказав.
Недостатньо е, ау, цей, е, цільової аудиторії, да, у вас?
Не допрацьовують лікарі.
А, що-що?
Не допрацьовують лікарі.
<laughs> Смішно. Йоу, народ, швиденько нагадаю вам.
Да, да, добре.
В принципі, тобі, е, як сказати, коротше, тобі, ну, наверное, через роботу тобі вообще пофіг на якісь там такі е, речі, поняв, все, ладно, хорошо.
Норм.
Як реагують вообще люди, коли про, дізнаються про твою професію? Є якась, може,
Я вангую, я вангую, я вангую. Блядь, нет, я не вангую.
така прям найсмішніша реакція?
Шо, серйозно? <laughs> А, взагалі, перша реакція приблизно така є, але як дізнаються, і починається купа питань, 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 питань.
Да ну нахуй.
Угу. Давай такі, може, що тобі перше прийде в голову, які найпопулярніші питання?
Перше питання – як? Як став? Друге питання – як стати?
Угу. <laughs>
Блядь, не знаю, іди повчися.
Ну, це такі з двох популярних.
Ну, у мене тут ще будуть всякі питання такі подібні, стереотипні, так що все нормально. Ти от уже сказав, що робота твоя складається тільки там на п'ятнадцять чи двадцять відсотків з роботи з мертвими людьми. Розповіси взагалі, з чого складається твоя робота. І, ну, з живими, як ти вже сказав, а, а чому саме от патологоанатом, чому саме він займається оцими от справами гістології чи що?
Угу. Вчать нас так. <laughs> Когось вчать різати,
Ну реально, типу, це ж не від нього залежить чого. Ну, типу, блядь. Так, десь там, десь там зверху так сказали, ну так і живем.
когось вчать лікувати мозок, серце, а нас вчать дивитися гістологію. Ну і плюс до того ж, після того, як попрацював з мертвою людиною, береш фрагменти органів на дослідження і сам потім ці органи дивишся під мікроскопом, тобто гістологія все ж таки за нами.
Ну да, типу, це ж про тканини там щось, типу, дивишся тканини, чи вони там заражені, блядь, чи ще щось. То це, типу, ж там.
Ну і Звісно ж, живих людей туди ж відносимо.
Угу. Ну, я, як людина, от е, обиватель, думав, що те, це, <laughs> з чого складається на п'ятдесят на п'ятдесят, з чого складається робота патологоанатома? Е, розтинати трупи і слідкувати за трупами.
А як же трах... Ой, блядь, ну, ну ладно.
Щоб вони не втекли, походу. <laughs> Ну, я в фільмах завжди бачу роботу патологоанатома, він просто сидить, отак десь там, що-то робить за столом, а там, типа, лежать всякі тіла.
Вон.
Е, вообще, наскільки часто ти розтинаєш е, тіла?
По-різному буває. А, взагалі, я працюю не один, у нас компанія, і тому ми з колегами ділимося, так би мовити, по днях.
Угу.
Але буває таке, що тиждень нікого немає. Взагалі. Або я приходиш на роботу, буває, приходиш на роботу, заходиш в морг і дивишся сім.
Блін, ніхто не помирає, блін.
Все.
Оце цікава компанія, що покер, карти.
Це вже капець дню.
По пиву.
Тобто це прям буває, що і колись, типа, взагалі нікого, а колись, типа, дуже багато.
Ну, так, так.
Бля, ні, насправді це ж сім трупів, їбать. Це типу... Це мені до... Це, це патологоанатому до завтра треба, блядь, остатися, щоб сім трупів там, блядь. Я не знаю, що правда роблять патологоанатоми саме, типу, чи визначають там причину смерті, чи ще щось, чи там досліджують просто. Але, типу, блядь, це, це реально дохуя.
Нема такого, що тобі просто треба слідкувати, <laughs> ну, типа, охранять трупи, ні?
Вони самі за собою непогано слідкують.
Ну ладно.
Я тебе представив, типу. Якийсь чувак приходить в морг, блядь, і піздить труп. Я просто представив цю картину.
А от те, що таке от питання, таке коротеньке. Де вони взагалі знаходяться? Бо я от теж, знову ж таки, ми, я про твою роботу знаю тільки по фільмам, одразу попереджаю. Десь вони лежать на каталках чи на якихось, якихось просто, ну, коротше, столах. Десь вони в шафах якихось видвіжних. Де зберігаються тіла взагалі?
В різних закладах по-різному. В деяких є холодильники, ті шафи видвижні, в деяких є просто холодильники, така холодильна кімната.
Mm. Угу.
У нас, наприклад, холодильної кімнати такої немає, тому зберігаються на спеціальних секційних столах.
Але, типу, в приміщенні, яке не охолоджене.
Зимою охолоджене.
<laughs> Ну, а взагалі тіла якби треба охолодженими, да, тримати, чи не обов'язково?
Бажано так, але різні умови в різних містах, тому стараємося, щоб люди пошвидше забирали.
Mm, угу. А у вас, от, виходить, теж от, просто стосовно роботи. Тобто ви, виходить, як е, посередник між лікарем і риту, е, ритуальним якимось працівником, правильно?
Я вже про це казав, блядь, він посередник між лікарем і смертю.
Можна сказати і так.
Угу, все хорошо. <laughs> Є у тебе якийсь улюблений інструмент на роботі?
Не скажу, що це нож, мікроскоп. <laughs>
<laughs> Блін, до речі, це теж дивно.
Це доволі логічно, до речі.
Я думаю, люди взагалі не думають, що ви працюєте з мікроскопом.
Да, навіть мої знайомі дивуються.
Ого.
Е, ніколи не, божо, не було бажання вкрасти якийсь орган. Одна почка і донька в універі вчиться.
А я думаю, що в органи там, типу, вже все. Органи вже срака, типу, вони ж вже мертві, вже скільки днів.
Ну, я думаю, що якщо в морг відправляють людей, то вони вже з концами, йопта. Вони вже все.
На хіба воно мені? <laughs> Органи ні, але якісь цікаві камінчики там чи ще щось. Не краду, але відкладаю.
<laughs> Стоп, а камінчик
Камінчики. Камінчики, блядь, це типа з почок? Блядь, окей.
це типу якийсь там з нирок, типу.
З нирок, з жовчного, от таке о.
Блядь, реально?
Блін, у тебе цікаве хобі, звісно. <laughs> Цікавий ти колекціонер. Е, цей, а вообще, ну, як це теж, може, напевно, якась стереотипна штука, але ніби як таке є, що, може, от патологоанатоми якісь там співпрацюють з чорним ринком, там підкрадають якісь органи, перепродають.
Капец.
Існує таке, не знаєш, чи
Тільки посередом.
тільки посеред?
Да.
<laughs> Блядь.
Це якраз в день, коли виходить випуск, виходить.
От йошкін крот.
<laughs>
Блядь, не получится спи.
Насправді це все ерунда, тому що є спеціальний протокол. Людина, коли померла, вона не йде відразу до нас. Вона має полежати певний час в лікарні, відділенні, там мінімум дві годинки, для того, щоб з'явилися безпосередні ознаки.
Mm.
Тобто здубіння, плями трупні, щоб лікарі точно сказали, все, немає сенсу писати.
Ну, ну, да, це про те, що я говорив, що, типу, що вони вже все, якщо вони попадають туди.
І тоді потрапляє до нас. В такому стані органи вже не придатні до пересадки.
Mm. От блін. <laughs> Чи помінялось твоє відношення до смерті е, з тим, як ти почав працювати патологоанатомом? Може, ти до неї став якось простіше ставитися, чи що там, може, відкрив для себе нове, не знаю.
Гарне питання, мені, як правило, задають його навпаки, чи помінялось моє ставлення до життя.
А.
<laughs> Але тож цікаво.
Ставлення до життя.
Змінилося, да. Тут головне усвідомити, що ми всі прийдемо до цього кінця.
Угу.
Хотів би ти, не хотів би ти, пересаджав
Ну да, типу, ми всі помрем. Це, ну, база. <laughs> Типа, ми всі підемо туди і рано чи пізно, типу. І просто живи. Ну, чи що в мене там?
органи, мозк, клітини, не знаю. Усвідомлюєш це і перестаєш цього боятися. Все. Коли це
А, ну то да, то типа так теж. Просто ж, ну просто ж ти ж, ну живи, типу. В тебе є час, ти маєш жити.
наступить. А поки ми до цього моменту ще не дійшли,
Ну добре, типу, я думаю, що е, ну, мені це не дуже цікаво особисто. Про гумор в колективі. Який нахуй гумор? Я, я опять задав цей анекдот. Блять, ладно, добре, давайте. Поїхали, так би мовити.
Чи правда, що у вас в вашій сфері серед патологоанатомів дуже чорні жарти?
ні.
Ні, вони...
Жодного такого не чув.
Ну ладно, я так, може, придумав. Дійсно, ви не, не жартуєте чорний гумор?
Для нас це не чорний.
А.
А, блядь. Сука, хорош.
<laughs> Для вас, я поняв, звичайний. Ну, е, ну що то є якісь такі у вас прикольчики, що то навколо там смерті і так далі?
Старий бородатий патологоанатом помер, поїхав на роботу. Е, з їдою я навіть розказувати не буду, бо самому
Ну це да, це. Блять, він прям про той анекдот. Почекай.
стане гидко.
Тепер цікаво, блін. Ну що, хоч що, що там з їжею, хоч чуть-чуть там намікни.
Ну що, що, ну, стоять два працівника, працюють, голодні.
Да, це той анекдот. Йоп твою мать. <laughs> Це прям той анекдот.
Поняв?
Далі не розказую.
Е... Все, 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 все. <laughs> Е, найдивніша причина смерті, яку ти зустрічав. А ти взагалі ти робиш, ти, типа, дізнаєшся причину смерті?
Так.
Все, окей. Е, яка найдивніша може була?
Коли людина з запаленням очеревини п'ять днів лежала вдома, не зверталася до лікаря, тому що боялася Т Ц К.
Е, Блять. Ну, таксі визвати, йопта. Ну, типа, да, те, що зараз робиться тут і зараз в, в, Юкра... в Україні, це, ну, піздець. Я не тільки про війну. Але, блядь, ну можна ж хоча б таксі визвати. Або сказати, бля, я щас помру нахуй. Можна мені, в, блядь, в больницю, ёпта.
А що у неї, що там було, кровоточина чи що?
Ні, попав тромб в судини, які живлять кишківник, і кишківник, грубо кажучи, відмер.
Угу.
Якщо звернутися вчасно, можна зробити операцію і спасти. Але якщо не звернутися, тоді усьо.
А як ти
Бля, це так печально насправді, типу. Людина померла просто, <laughs> блядь.
дізнався причину, чого він не виходив?
Ну це печаль.
Він же не сказав тобі вже потім?
Родичі розказали.
А, родичі розказали. Так. Все, ладно, я поняв. Да, оце, блін, випуск, да, конечно, блін, <laughs> на межі, я
Блядь, спершу про жарти, жарти про їжу і патологоанатомів, <laughs> а потім, блядь, до смертей, я їбав.
би навіть сказав. Взагалі, наскільки е, робота патологоанатома в фільмах співпадає з е,
Оце качелі. А чо гумор в колективі, якщо це вже інше це?
реальністю? От, типа, е, наприклад, я те, теж там, ну, не часто прям бачив, але що таке було, що, типа, там може у людини якась там, типа, клінічна смерть, і що вона, умовно, там просинається під час розтину.
Ладно.
Буває
Ну, я думаю, що вона вже, типу, що це не йоб. Вони вже не просинаються, тому що він сказав, він же ж сказав, що е, цей, що вони вже приїжджають туди готові. Типа там уже даже органи не цей, вони вже там готові.
таке вообще?
Ні, такого не буває.
А ще я десь бачив. Блять, собі клавіатуру пописав нахуй, чи що, піздець. А ще я бачив, що, типу, там, навіть якщо там людина може бути живою, то там, типу, роблять якийсь там надріз десь. І якщо, типу, кров хлине, то, типу, значить, що людина ще жива. Але якщо, типу, нічого, то значить все.
Тому, як я вже говорив, у нас є певний протокол. Коли людина до нас потрапляє, ми вже знаємо, що у нас сто відсотків
Може, він зараз про це і скаже, до речі.
Угу.
мертва. Але на всякий випадок робиться розріз.
Ну да.
Ще раз так.
Робиться розріз, і якщо у людини Живий моторчик, живе серце, то по судинках потече кров. Якщо кров не потече,
Mm.
А, блядь, ну да, це про те, що я сказав, типу.
можна робити далі.
А, ну тобто ви
Можливо, не так, як професійно, блядь, тому що я не вмію пояснювати. Але, ну да.
типу, надріз зробили і вже понятно, типу, все, да, ладно, я поняв.
Ну, так.
Чи забував ти якісь предмети в людині?
<laughs>
Це теж часто задають, да? <laughs>
Ну ладно, напевно, зараз ще це запитання подивимося і, коротше, підемо десь, ем, що дратує. От, бо, ну це вже щось сумно.
Якщо б я б щось забувся, це б вже б нічого б не змінило б.
Не сумно, а не скучно.
Ні, я розумію, але може були якісь такі ситуації, чи ні?
Ні, нічого не забувається. У мене п'ять інструментів.
Угу.
Я хоч не хочу, я їх просто не забуду.
Все, ладно, ну окей. Ну може не інструменти, може, я не знаю.
Якщо забуду, мене начальство скаже, йди шукай.
<laughs> Блять, я представив, типу, поняли? Береш лопату і йдеш вночі, блядь, на кладовище, викопуєш, блядь, розрізаєш цей, поняв, е, розрізаєш, достаєш інструмент, блядь, зашив, уже закрив гроб, з- закопуєш, і тут такий, блядь, я нитки, <laughs> я там голку з нитками забув. Найс, блядь.
Це по всім трупам лазить уже.
Ну да, хорошо. Давайте. Що дратує патологоанатома? Що дратує патологоанатома?
Що тебе дратує як патолога-анатома?
Мене як патологоанатома дратують люди.
Угу.
Е,
Потому що...
Давай уточню, мертві чи живі?
Естественно, живі.
Угу.
Буває таке, задають дивне питання. Такий молодий, а вже патологоанатом. Ну, воно звучить як такий молодий, а вже алкоголік, там, чи не знаю що.
<laughs> Блядь.
Дивишся на, на цих людей, думаєш, як тобі відповісти? Ну, да. Типа як до п'ятдесяти ти просто там студент, не знаю, медбрат, інший лікар, п'ятдесят тільки ток, все, ти патологоанатом. Ну,
А це, типу, наприклад, з тими самими, наприклад, айтішниками або монтажерами. Я бачу, я знаю багато прикладів, коли там, ну, це вже люди такі за п'ятдесят, за сорок рочків. І, типу, і вони теж розказували, що... Ну, і, типу, моє, блядь, таке, я, типу, думаю, там, знаєте, що вони всі такі молоді, ну, що айтішники, вони ж, блядь, молодіжна професія, вони там всі молоді, і такі, їбать, реально, типу, такі, такі вже, ну, віці і цей. Ну, це, це їм, блядь. Це у них вивчай макать.
дратує.
Ну, це стосовно багатьох лікарів. Мені багато лікарів сюди приходять і кажуть, що люди з недовірою ставляться до молодих лікарів.
Так, я хочу, я хочу отак, напевно.
Але я думаю, що твоїм пацієнтам похоже. Е, але я скажу чесно, я просто теж, коли ми з тобою побачились, теж подумав, що ти достатньо молодий для цієї професії.
Ну, пацієнтам, да, похуй.
Я розумію, що це типу стереотипне моє уявлення, але ну, на патологоанатома ти, в принципі, можеш одразу там, да, після універа піти, тобто ну, ти можеш і досить молодим, да?
Не.
Так і було.
Ну, це може людей коробить, що Ти молодий і працюєш багато зі смертю. <laughs> Типа, треба старикам працювати, вони в цьому більше розбираються.
<laughs> Вони ближче, блядь.
<laughs> О, ладно, що там уже ще дратує?
Знов такі люди.
Угу.
Е, як то кажуть, якщо стоматологи мене почують, вибачайте.
Ну, все на людях зав'язано.
Як то кажуть, курка не птаха, стоматолог не лікар. Так само і до патологоанатомів, що патологоанатом не лікар,
За що стоматологів тут так, блядь?
Ага.
тому що не лікує. Але вибачте мене, я так само шість років закінчував медичний університет, у мене в дипломі написано лікар.
Угу.
<laughs> Так що так.
Ну ти ж все одно береш там оці гістологію цю.
Ну, працюю з живими людьми, ставлю діагнози. Тому, да, не кажіть так, будь ласка.
Добре, я не буду. Може, я ще.
Мені страшно так говорить, бо потім я ще, блядь, попаду до якогось патологоанатома, а він мені, блядь, не знаю. А я, я буду похований, блядь, у жопі з цим, з гаєчним ключем, блядь, не хочу так.
Що там?
Ну, те, що резніки, це таке. Але мала зарплата.
Угу.
От їбо, що,
Бля, ну це, це у всіх лікарів, нахуй.
що, мала зарплата бісить до крику. <laughs>
Ну це да, знову ж таки, у багатьох лікарів така ця проблема.
Це велика проблема.
Стандартно, на сьогоднішній день у кожного лікаря в Україні зарплата двадцять тисяч. Ну, якщо не беремо якісь окремі лікарні, беремо державну структуру, двадцять тисяч мінус налог. Тому, я думаю, <laughs> це всіх, напевно, що лікарів бісить.
Угу.
Це дуже печально, дуже.
Ну да, це да. Що, може, є ще що там?
Напевно, що все.
Або якісь історії, наприклад. Як якийсь труп ожив.
<laughs> Ох, як ужив, ні. У мене була одна така цікава містична історія. Може, цікава, може ні.
О, містична історія!
Е, да.
Містична історія.
Ой, ладно, я не вмію Костіцина робити, все, коротше. Ну ви почули, да, цей голос теж? Слідство ведуть екстрасенси.
Е, я для себе записую відосики, викладаю їх на своїй сторінці.
Угу.
<laughs> Ось. І,
Ем, цей. Влог е, патологоанатома. Передостаннє місце, де ви будете.
звісно, записую в приміщенні моргу.
Угу.
Налаштував світло, камеру, мікрофон, все як положено.
Так, я, я вибачаюсь.
Починаю записувати, все файно, чую, відкриваються двері. Понятно, когось везуть. Я, щоб нікого не смущати, а тому що це десята вечора,
Ага.
Угу.
е, збираю всю свою апаратуру, уносю.
Блять. Е, знаєте, труп там, блять, е, краситься, стоїть, і йому треба столик, блять. Ти мені мішаєш, з'їби звідси.
Возять, тихенько виходжу, розставляю, все файно, починаю записуватися, записався, приходжу до привозу, голос хороший, після привозу і так,
Блять. Не знаю, мені чи це. Типу цей привоз такий. До прихода голос вообще заебись, а після приходу, ой, блядь, роз'їбало, нахуй.
так весь запис.
Вибачаюсь.
Все, помехи замість, замість запису голосу одні тільки перешкоди.
Ну, труп просто не захотів.
Походу, людина, яка приїхала, не захотіла, щоб на її фоні знімали. Так я подумав собі.
Несерйозна розмова.
Пропоную переходити до наступного етапу нашої розмови. Це дилеми. Я придумав деякі дилеми, треба вибрати щось з двох варіантів. Попереджаю, що варіанти можуть бути дурними. Ну, взагалі вони мають бути дурними, це частина формату. Е, ти готовий?
Ні.
А мені похуй, ми поїхали.
Але ми все одно почнемо. <laughs> До речі, ти не перший, хто сказав ні.
Да-да-да-да-да.
Я аж трошки цей замішкався. Перша дилема. Е, тобі можна розтинати людей тільки кухонним ножом. Або, коли зашиваєш людину, можна використовувати тільки скотч.
Краще кухонний ніж.
Да? Я теж так і думав. Друга дилема. Раз в кілька днів тобі попадається в тілі щось неочікуване. Або раз в тиждень людина оживає і дає тобі
<laughs> Блять, окей, я не знаю, бля. Це було б. Не, ну типа, що дає мені пізди, типа, ми там, на, там би був би fight, типу, я б кожен, блядь, тиждень, чи скільки, що там?
неочікуване. Або раз в тиждень людина оживає і дає
Раз в тиждень, да, типу, ми б устраивали там поєдинки, йопта, це було б набагато веселіше.
тобі.
Хай мене пробачать люди, але перший варіант. <laughs>
Е, третя дилема. Тепер ти живеш в морзі, або у тебе вдома постійно убиті тіпи.
Бля, я б лучше жив би в морзі.
Живу в морзі спокійно, я й жив в морзі.
Вообще, о, ти серйозно жив в морзі?
Да, жив в морзі.
Бля.
І десь там, а ти ночував на оцих теж е, полках?
Як
В холодильнику, блядь.
почалася війна,
Не, чо, літом вообще кайф заїхав в цей холодильничок, блядь, заебись.
я почав жити в морзі, тому що там, де я живу, стоїть біля стратегічного об'єкту, і там було стрьомно.
Mm.
І я перебрався, місяця, певно, що два.
Як цікаво, що тобі <laughs> в моргі було менш стримно, ніж вдома.
Там тихо, спокійно, світло, тепло, мухи не кусають.
А це випадково не підвальне приміщення?
Ні.
Ну, ладно. Е, так, тоді залишились бліц. Короткі питання, короткі відповіді. Бути працівником моргу чи бути клієнтом моргу?
Працівником.
Правда, всім бажаю бути краще працівником моргу, чим відвідувачем.
Холодне тіло чи холодне
І відвідувачем то ще ладно, але пацієнтом моргу, <laughs> якщо можна так виразитись, нікому не бажаю.
відношення?
Хм. <laughs> Ну, хай буде холодне тіло, все одно мене холодним називають.
<laughs> Е, кремація чи кастрація? Ну, вибачте.
Кремація, вангую.
Кремація. Куди воно вже без нього? <laughs>
Е, Dead inside чи dead outside?
<laughs> Чувак, ну, дед.
Окей. <laughs> Е, клієнт завжди правий чи клієнт завжди мертвий?
Завжди правий.
Бо він мертвий.
Коли мертвий. <laughs>
Ну да.
Ох, так. Е, і останнє питання. Якби у тебе була можливість звернутися до всіх людей цього світу від імені усіх патологоанатомів цього світу, що б ти сказав людям?
Люди, нас дуже мало. Не закидуйте нас роботою.
Люди, нас дуже мало.
Живіть.
<laughs> Бля. Непогано, непогано.
Дякую, це був патологоанатом.
Я буду жити ради нього, йопта, потому що він попросив.